Притча про двох пекарів. У невеликому місті жили два пекарі. Обоє мали майже однакові пекарні, випікали хліб, булочки, пироги. Але з часом в одного з пекарів справа розвивалася краще. Він мав черги зранку та згодом відкрив нові точки, а інший ледь зводив кінці з кінцями. Одного разу другий пекар підійшов до першого і запитав: "Ми ж печемо однаковий хліб. Чому до тебе йдуть, а до мене ні?" Перший усміхнувся і відповів: "Бо я не просто печу, я слухаю своїх людей. Якщо хтось хоче солодший пиріг, я пробую. Якщо хтось поспішає, я відкриваюся раніше. Якщо вони кажуть, що дорого, я думаю, як дати більше за ті ж гроші. Сенс в тому, що я слухаю і чую людей." Мораль. Бізнес – це не тільки про продукт, це про увагу, слухання і цінність для інших. Той, хто чує, завжди виграє.